Ми вже про це говорили, але дещо хочу уточнити. Значить, ментальні карти. Да, ми гуманітарії, я зараз читаю дисципліни на магістерській програмі по державному управлінню, і у мене цікаві дисципліни, я сама ними задоволена, не знаю, як студенти, бо ще, як то кажуть, зворотного зв'язку остаточного з них немає, але кожну лекцію ми проговорюємо і таке інше. Це дисципліни, які називаються так: технологія прийняття управлінських рішень, комунікації в публічному управлінні. Тому дуже зручно використовувати саме такий вид електронного, значить, допомоги, як ментальна карта. Ментальні карти, вони їх ще називають по-різному: карти розуму, інтелектуальні карти, карти знань, ну і таке інше. Термін, я думаю, вам відомий, науковець, який це застосував і використовуються вони вже теж дуже давно, ці карти. Хтось до них дійшов, хтось до них не дійшов, але, в принципі, штука дуже хороша. Є цілий ряд сервісів для створення таких ментальних карт або інтелектуальних карт. Серед них є ті, які безкоштовні, і реєстрація безкоштовна, і так далі. От я тут, я думаю, презентація теж буде викладена після нашої школи семінар. Тут написала покликання, де є безкоштовні ці ресурси, які можна використати. Ну, от тут інтерфейс показую, як я використовую. Навіть хочу сказати, що в цій програмі Canva, якою ми ознайомилися з допомогою Євгенії Петрівни, да, в ній теж є, де вона в мене отут, аж отут ось, є ці ресурсні можливості створювати такі ментальні карти, теж дуже легко, по шаблонах вставляєш всі, ось, всі вставляєш різні необхідні тобі матеріали і виходять дуже гарні схеми, карти і так далі. Для чого і коли в практиці використовуються такі подібні карти? Коли необхідно подати певну систему, певну структуру, певні підпорядкування чогось, да, то це дуже хороший такий ресурс, який допомагає візуально подати оце, скажімо, системність поглядів або системність термінології якоїсь і так далі. Використовувати дуже добре на будь-якій лекції, і це візуально допомагає студентам побачити оцю всю систему. Ось покликання на ментальні карти із Канви можна використовувати. Ще минулий раз Павло Миколайович говорив про хмари тегів або хмари слів.
Значить, або так званий зважений список і таке інше. В нас в академії, да, ось наша ПДАБА «Успіх» зроблена за допомогою такої програми. Але минулий раз це прозвучало найголовніше. Чому саме можна використовувати і для чого можна використовувати ці хмари тегів? Я думаю, що кожен із нас, приступаючи до лекції, навіть однієї, я не говорю про всю дисципліну, він спочатку говорить, проговорює термінологію, що сьогодні ми будемо розглядати ось такі-такі-то питання, да? І ви повинні винести з сьогодні лекції з практики поняття таке-то, таке-то, таке-то. Да? І от коли, якщо у вас є такі необхідність на вашій лекції чи на практиці актуалізувати студента на певну термінологію, то хмара ось ця слів, оцей продукт, він дуже-дуже допомагає. Чому? По-перше, він його представляє в незвичному виді, і студент запам'ятовує. А по-друге, чому дуже це зручно для швидкого сприйняття термінів? Тому що кожне слово хмари, воно активне і можна зразу через гіперпосилання, нажавши на це слово, можна зразу в Гуглі знайти оцю термінологію, да, що це слово означає, що цей термін означає. Тому для такого застосування, значить, цей інструмент дуже хороший. Ну ось, готуючись до минулого семінару, я думала, що буду виступати ось просто із плану роботи на однієї з тем, да, ось така хмара слів, зразу ж вона утворилася. От, наприклад, я роблю в своїй презентації, да, після плану назва теми презентації, далі план роботи, а потім я пишу база знань, тобто те, що ви повинні запам'ятати сьогодні з нашої лекції. Національний стандарт, державна уніфікована система, види документів, класифікація і так далі. І зразу заганяю в цю хмару слів і дуже легко працювати і студентам, і викладачу. Тому рекомендую, в кого є такий вид вимог серед своєї дисципліни. Сервіси і посилання для створення хмари слів, вони теж є, їх великі, от кілька із них є без реєстрації, без оплати, можна використовувати. Тут на слайді я це представила. Ну і ще те, що говорила Євгенія Петрівна про неформальну освіту, та що серед неформальної освіти є чимало курсів, онлайн-курсів, які варто, ну, на мій погляд, і я це використовую, не під час лекції, а під час самостійної роботи. Тобто, якщо самостійна робота, а у всіх у нас левова частка годин, які розраховані на прослуховування чи вивчення того чи іншого курсу, це самостійна робота. Так от якраз в рамках самостійної роботи можна рекомендувати студентам: ви прослухайте курс такий-то, ось він там знаходиться, послухайте ось такий курс, він вам буде зручним, да, або знадобиться, там є відео, там є якийсь відеофільм, подивіться і так далі. Для того, щоб студент дійсно це зробив, да, дійсно це зробив, то тоді на наступній лекції чи на наступній зустрічі ми, ну, задаємо питання студентам по цьому відеокурсу, наприклад, да, і зрозуміємо з перших двох питань, чи він прослухав, чи він не прослухав, є в нього хоча б знання, чи, ну, хоча б, чи, ну, перегляд цього матеріалу і так далі. Тому дуже, дуже зручно. Ось одна із платформ масивних відкритих онлайн-курсів, які є, і можна їх використовувати. Найчастіше таку послугу надають такі платформи, як Coursera, ну, і інші. Ну, я користуюся ось посиланням даю, де використовую ці курси. Це курси із державотворення, там чимало фільмів, відеофільмів, да, документальних фільмів, наприклад, як ми здобували незалежність 90-ті роки, да, хто там в документальний фільм, хто творив у нас, створював Верховну Раду в 90-ті роки, ну і так далі. Для мене це і для моїх студентів дуже зручно. Часто, значить, на освіті ЮА є реклама цих безкоштовних курсів, да, які будуть помісячно, коли вони будуть починатися і які там цікаві курси будуть читатися. Тому ми читаємо освіту ЮА, ну, як викладачі, я так думаю, цікавимося інформацією, що відбувається, і там можна зустріти ці курси і потім скористатися в своєму навчальному курсі. Я вже минулий раз говорила про такі продукти, як Сократ, і який теж допомагає, не знаю, може хто мене підправить, ну, у мене не виходить, чи це взагалі не можна, ну, принаймні я не користуюся. Під час лекції, в кінці лекції, зробити тестування і через Forms послати їх на Forms, щоб вони там це робили. Це вихід із лекції. А от під час лекції в таких програмах, як Сократ і Kahoot, можна це робити зразу. Це дуже хорошо, тому що ми попадаємо в віртуальні кімнати і працюємо. Kahoot взагалі дуже легка така програмка, яку через телефон навіть можна під'єднати.
Викладач має код, дає цей цифровий код для під'єднання, і студенти тут же невеличкі питання в рамках цієї лекції, яку ви тільки що відчитали. Переваги Kahoot є в тому, що можна завантажити і схеми, і малюнки, і навіть фотокартки, відео, і це все дуже хорошо і класно працює. Тому рекомендую, якщо треба буде щось детальніше розказати, охоче розкажу.